На початок, щоб поступово, щоб не було ніяких там Так.
Перше, є запис. Найперше скажіть, ви представте, розкажіть, хто це, що це, щоб...
Що проект, ну, зрозуміло було, для чого цей запис іде, все так.
Пані Орися, бачите, ми роки йдуть, як кажуть, і ну, цього року виповнюється 35 років, як Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля. І, ну, знаєте, старші люди помирають, відходять, забувають. Нам дуже важливо, це теж такі джерела на основі цих опитувань, свідчень, відродити дуже важливі сторінки виходу нашої церкви. Дуже важливо. І дуже важливо, що є такі люди, як ви, які пам'ятають. Ви дружина дуже відомого священника, громадського діяча, якого ми знаємо, поважаємо, син отця Ярослава Лесіва. Ми навіть даємо студентам теми курсових робіт, бо я представляю світський університет, Руслан Іванович Богословський. То ми дуже добре пам'ятаємо отця Лесіва. І нам дуже важлива ця жива історія. І люди, які пам'ятають і ті часи такі буремні виходу церкви з підпілля. І, власне, ви дружина священника, з ім'ям якого пов'язано дуже багато. Значною мірою завдяки таким людям, як отець Ярослав Лесів, завдяки отцеві Сімкайлу, ми бачили фотографію, так, братам Сімкайлам, завдяки, зрозуміло, Василику, майбутнім єпископам підпільним, так, Дмитерку, завдяки тому церква і відродилася, завдяки громадським діячам, ще і вірянам. Тому це дуже важливо, щоб ми могли відродити. Це така, знаєте, реабілітована пам'ять у нас є таке. Це дуже важливо, і ми користаємо, що такі люди живі, вони є, вони готові нам посприяти цьому. Тому, пані Орися, а що, ну, зрозуміло, що це якось так просто так нічого не трапляється. І для того, щоб в якийсь певний час отець Ярослав Лесів, ви боролися за церкву, підпільна церква також жила. Адже отець Ярослав Лесів не був одразу священник. Так? Він з часом у підпільній церкві, підпільній семінарії вчився. Так, і знаєте, небеса так Господь Бог дав, що ви запізналися з отцем Лесівим. Для вас теж Очевидно, в родині такі релігійні цінності були. Що для вас взагалі релігія, греко-католицька церква, що для вас означає?
Ну, що як сказати? Я почну, що ми одружилися в 74-му році. Після звільнення отця Ярослава. Ми запізналися, і потім ми, цей отець вже почав, ну, ми знали ті, хрестили ми Тараса у підпільний священник хрестив. Отець Василь, ні, отець Перуляк, я не знаю, він в Гошеві був. Ну і то це було, але ми ходили все, до православної церкви ми не ходили. Хоч вона була закрита в нашому селі, ось Липи був той дяк, він все приходив, і він відправляв богослужіння. Так то, що було єпископ, ну, тому що йому було дякові, ну, правити. І паски світили, і все ми світили, і так. Ну і ті ходили, а потім вже отець, я знала, а знаєте, ми не знали ніхто, що отець це учить на священника. Ніхто взагалі. Ні я, ні батьки, взагалі ніхто. Аж уже в 88-му році, запам'ятала, того було 27 грудня, отець бере ручку і пише: я йду, я вчився, йду висвячу на священника, я вчився на священника греко-католицької церкви. І беру Тараса, сина Тараса, узяв і поїхав. Де поїхали, я не знала, бо отець ніколи. І поїхав. І каже, я буду їхати відразу у Лужки. Я кажу, добре, бо я робила в їдальню лісокомбінату. І в неділю я приїжджаю додому вже, бо я через день робила. І тато, вони приїхали, його отець Ярослав сказав, тато, я висвятився, мамо, на священника. А вони кажуть, як? Так. А десь у Коломийському Тараса, то десь у Сімкайлах відсвячували ці. І то його висвячував єпископ Павло Василик. І ті. Ну і потім вже отець почав, вже почалося підпільно, ну, ще не знаєте, то був грудень, 88-й рік. Ну і отець вже почав відправляти. Ну, ще в нас церква тут не була, то, бо там були дуже всяке, що там було. Почали тоді вже люди знали і почали вже ту церкву відновлювати, геть то очищувати те сміття, що там може всяке, що там було, то невідомо. Ну і почалося вже богослужіння. Але спочатку вже ще під церквою там правилося, бо то все такі атеїсти, що вже поки забирали, то ще були ті.
Це комуняки, я так кажу, як є. І потім вже почало богослужіння. І потім отець почав усюди їхати. Але отець мене з собою не брав. Бо знаєте, коли було у Франківську, як вже пам'ятаю, що тут якось дуже багато, чи то коло парку йшли, чи де, я не знаю, ну, не пам'ятаю вже де. І тут дуже було багато людей, і отець взяв мене з собою. І там дуже була страшна бійка. І дали знати у село татові, Василеві і моєму татові. А Тарас був в селі. Потім тато, вони приїхали сюди і кажуть так, тато, отця Ярослава, вони все казали Славочку, каже, Славочку, їздиш сам усюди, Орисю не бери. Бо ти знаєш, що я старий, тато дуже мав сильну астму, я старий, вже не годен, мати теж. А тата каже, її тато, дитина ще, бо в мене мама померла раптово 56 років. І тато мені теж каже, Славку, я не то не хочу, що ти, але ти розумієш, що, каже, на кого ти ту дитину лишиш? Я, каже, свою дитину маю, бо ще й, каже, і роблю, і все. І ви знаєте, мені дуже було так. Ну, отець їхав, каже, я не можу тебе взяти, бачиш, що? Ну, на кого дитину ти лишиш? Ти мені скажи, на кого ти дитину лишиш? І все, і ви знаєте, де отець їздив, я напише, я приїхав. І все я дуже його отця просила, не їдь ночами. Я тебе прошу, не їдь ночами, бо за тобою слідкують. Дуже слідкують, кажу, всяк. Тут і вікна кількося били, то все. А отець, оця була одна відповідь. Я не умер у тюрмах. Я 13 років відсидів у тюрмах. Ти виділа то ті тюрми, бо я їздила. Перший раз то був отець, ну, всіма Український національний фронт, то його організація була, що вони сиділи. А потім вже у 79-му році отця арештували всякими усіх тих гельсінську групу, вони всі арештували всякими тими ганебними, бо йшла Олімпіада у Москві. І тоді отця вже засудили на 7 років. Ну, я з Тарасом їхала постійно. Від 4 років, бо тут ще було у Франківську, то ті ми їздили туди всі. Ну і тесть то мені все казав. А я кажу, Боже, Боже, та й все. Але видите, як сталося? На своїй рідній землі і свої рідні люди і вбили. Бо інакше не скажеш. Ну і все. І так, то так от його. <coughs> Вибачайте, бо в мене є астма. У мене то все, а тут ми, ото дуже мені шкодить.
Пані Орисю, ви дуже гарно сказали про те, що отець на ніч їхав служити. А це було вже 88-й, 1989, 90-ті роки. А які ще випадки ви можете розказати? Як отець підпільно служив вже наприкінці 90-х років? Вже
90-х років то вони вже не служили підпільно.
80-х.
Вони служили, коли вийшли, вони, чекайте, у 89-му році Вони вже не підпільно вже служили. Отець вже їздив усюди. То була так Болехів, Стрий, у ті наші села ще куті. Ну і потім почалося Франківськ, Львів, навіть, Боже, Соловки, я тут Соловки не забуду ніколи. Приїхав Зеню Красівський покійний, каже, отець забув паспорт. Їдь, треба тобі привезти паспорт у Львів. Я поїхала, посадив мене на аеродром. І кажу, отець дуже мене хоче геть, і знаєте, з того вокзалу відпровадити. Я кажу, а з ким же ж ти їдеш? А він сам, я дивлюся, тут три монахині. Я кажу, ну а де? Отут і от, такі молоденькі. Вони пішли вже до літака. Боже, отець напереді, а вони за ними. Думаю, матінко, Боже. І я вже не від тих не відійшла, поки вони не сіли і поїхали. Приїжджає отець, а потім каже, я був на Соловках. Я кажу, як на Соловках? Так. Але нас тут не пустили, бо там Петро Калнишевський помер. Не знаю, десь там книжка була, скільки він сидів. І він каже, нас під тим муром ми відправили той панахиду, тут похорон, то все, і поїхали. А потім якось тут щось то був праздник, що приїхали монахині, і то вони розказують. <laughs> Вони кажуть, ми нічого не бояли, бо як каже, їхали там чи морем, чи рікою, то дуже були хвилі, і той каже, так корабель хитало, я милість молила, аби ми не загинули. Я так все подивила, кажу, Боже, Боже. А отець їм сказав, каже, нащо ви то розказуєте? Я вас дуже просив не розказувати їй нічого. І все. Потім Литва, у Литві теж. Я була в лікарні і сиджу, а дивлюся, іде отець, Боже, а кулі так свищуть, ну там, бо там всі, а отець Макарій, так, Ночський монастир був. Отець Макарій, я не знаю, десь на Львівщині чи де. Обидва собі йдуть, руки підняли до гори і йдуть, думаю, божечку милий. Та я з того крісла ледве встала. Як я то все увиділа. Ну, то так. Але кілько я просила, кажу, ночами, більше не їдь ночами, бо так над ранком приїде, то ті там, взагалі. А ще з Зеноном Красівський, а Зенон Красівський вже приїде, та каже, я кажу, що є? Лисі засміє, каже, нічого. Я кажу, та де, добре, добре. Та й все, ну, і так. Оця одна була мета. Дуже Україна, церкви, і все. Він тим і жив. І народ, все. Отак, лишилися ось де книжки, фотографії більше, та й спогади, та й все, отаке ж.
А були випадки, що тут на Болехівщині якісь були, можливо, конфлікти із владою?
Та з владою вони не дуже були конфлікти. У хаті були, били вікна. Конфлікти так вони з владою не були, але вікна всі били. Я знаю, що то був праздник 28 серпня, то ми вже рихтували, ну, бо священники були вже гостили, бо то була відправа в каплиці, бо то ще відправляло в каплиці все. І ми сидимо вже тут увечері, а то вікна, всі вікна тут все вибиті. Вона такі в нас, як у селі були такі пасінки великі, що сіно носили до стайні, сіно так. То було того, тільки того всього зібрало каміння. То було все, а тут вже, бо то і вже на ті, все було побито. Вони так конфлікти з владою не дуже вони були, але вони били вікна. Вікна били і ті. Дуже вони так підступно. А так тут все лежали, я не раз щось я робила, а отець тут вже робив, я дивлюся, а так ми вікна не допів. А вони що вони приложили? Я кажу, Ярославе, подивися, кажу, вже кажу, у вікнах сидить. А вони скоренько вибіг, і як ти повтікали. Ото вони отак більше, а ну, з владою вони не конфліктували, бо вони не могли нічого з нею владу конфліктувати. Бо отець їм все доказував. І ті. Отак, отак, отак. Били ото вікна, підступно то ходили і ці от.
А були якісь, можливо, конфлікти з православними?
З православними я не пам'ятаю, щоб були конфлікти тут у Болехові з православними.
Якісь...
Ті. Вони собі ходили, а тут ті, щоб конфлікти були з православними, то у нас і у Болехові вони не були. Не пам'ятаю, що були ті. Але люди ходили. Люди православні приходили на плащаничку до нашої церкви, і католики наші ходили туди, тут у церкву, і ті, на плащаницю. Так що з владою тут не було тих конфліктів.
Розкажіть, а ось картини дуже відомого дисидента Опанаса Заливахи.
Так.
Вони дружили, товаришували з отцем Лесем.
Та у нас Заливаха хресний тато Тараса. Ось диво картина є, ці фотографії. Тож хресний тато Тараса. Та вони разом були, вони всі були відомі, бо вони сиділи перший раз за ці, по своїх Панас сидів ці, Красівський, а де ось така Красівського є вірші тут?
Це все оригінали картини Опанаса Заливахи.
Ні, оця Заливахи картина, оця Заливахи портрет. І от тут на стіні всіх три картини Опанаса Заливахи. А отець отаке робив. Отець дуже любив картини, кераміку. Ой, ну, глиняні, то ти кераміку. То все було цього. Так, а де там то його знаменитий коник, що він все собі купував тоді. Дуже любив кераміку. Ці все такі глиняні. Ці. А ті у хрусталі, то до нього не було. Оці. То.
Ви згадали відомого дисидента Зіновія Красівського. То теж дружба з отцем Ярославом Лесівим тривалий час була, так? Це найближчі були люди.
Ну, та вони разом, так, вони були разом сиділи. Ось. Десь тут є книжка, де тут є?
Мамо, не треба книжки.
Чекай.
Мам,
Що є?
Нічого, все добре.
не треба книжки.
Га?
Не треба книжки, там десь є.
У них є книжки? А, ну то все, я думала, що вам показати.
Якісь такі співпраця між ними, спілкування.
Спілкувалися вони постійно. Зеню тут, я чую вже не раз приїхав отець, а Зеню поки ще не мав машини, а потім, я не знаю, Зеню чи купив машину, чи йому хтось за границі машину. Я вже чую машину, вже чую, вже говорять. І ті постійно вони спілкувалися. Постійно і всюди вони обидва їздили. Навіть камеру Зеню знімав всюди, куди отець їхав, і Зеню з ним їхали, знімали усе на відео. Ну, на камеру вони все знімали. Ті. Вони дуже були, Зеню дуже з Ярославом, вони дуже були близькі. Дуже. О, Зеню тут постійно був. І ті. Та навіть до 9 днів ми приїхали до Зені на похорон, ну, то була служба Божа. Ми приїхали з Зенем, з Ярославом на 9 днів, а отець каже, відправся, а далі хтось подзвонив, я не знаю, чи то Михайла Сороку привезли у Львів. Та? І отець каже, я тебе лишаю, вже йди на поминки, а я їду, бо привезли Михайла Сороку. І отець поїхав. Ну і до 40 днів і отця вбили. Вже до 40 днів отець вже був вбитий. Так.
А, пані Орися, от легалізація греко-католицької церкви, тому що, по суті, церква була легалізована якраз наприкінці 1989 року. І потім в січні 90-го року був такий собор, церква виходила з підпілля. Можливо, щось пам'ятаєте з тих фрагментів з того часу.
Знаєте, я то не можу сказати, бо отець мені то не розказував.
Бо то дуже багато отець і не розказував мені, бо я не розкажу, він каже, все, так руками його була бесіда, все. Так і все. Ті.
Пані Орисю, <clears throat> знаємо, ну, то така історична довідка є, і знаємо, що отець Ярослав був в 91-му році, чи, можливо, навіть 90-му раніше, був призначений владикою Дмитерком як долинським деканом.
Був.
З ким він ще контактував, який то, як кажуть, який обсяг його роботи був в тому долинському деканаті? Бо зараз деканати значно дрібніші, там по 15-20 сіл. Тоді знаю, ну, наскільки знаю, це було понад 40 сіл, і з ким священиків він ще, як священник, колишній підпільний, і вже в легалізованій церкві, як долинський декан, з ким, крім владик, з ким ще священиків контактував, як з ними складалися відносини, ось такі речі.
Звісно, складалося добре. Отець Василь Керницький, що не знаю, чи він вже править у Гозіві. Ну, та й Ясна Гора. Ясна Гора.
Як правило, гроші.
Отець Василь Лесів був у Гошеві. Отець Василь, той Йосифат у Царківні. Вони разом тут все. Вони з'їжджалися, їхали туди ті. Разом вони ці. Ну, їздив отець і Моршин, і Стрий з священниками, і Львів, і Тернопіль. То ці, вони разом усе їздили, він з ними всіма спілкувався, їздили ті.
Дякую.
Та я, знаєте, вже коли то вже прийшло, я, коли отець там у нас був після вже смерті отець Володимир Серемчук, то я з отцем Володимиром Серемчук більше їхала, бо то вже так, знаєте, не дуже було, так вже, знаєте, відкрито вже було файно. Ну, а з моїм отцем я не їхала, бо не могла. Бо отець не брав, бо казав, ти знаєш, що мені приказали? Та і все. Та й так.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, що таке ми згадували, ну, попередньо і зараз про те, що було декілька священників з прізвищем Лесів. Наскільки там спорідненість, лінія спорідненості між ними є отця Ярослава із іншими священниками Лесівими. Бо нам важливо це задокументувати.
Дуже добре було. З Борижня вони їхали, приїжджали, навіть тут є фотографія, де всі три священники вони є разом відправлені. Вони все були тут, дуже було з ними спорідння добре. Вони приїжджали тут і поїхали, отець все їхав
Рідня, далека,
Рідня, про рідня.
на праздники, на то все.
далека,
І вони сюди приїжджали.
то є далека рідня.
То йдеться про отця
Про далеку рідню.
Станківців, про отця Лесіва Станківців, най
Станківці.
Ну, так.
спочиває з Богом.
Він з церкви не був.
Із церкви.
Брат вас він в церкві жив.
Вони якби родичі.
Так.
Там двоюрідні, троюрідні, напевно, так.
Вони десь, може, третє, четверте покоління.
Десь далі, третє, четверте.
Третє, четверте покоління.
Я поміняю батарейку.
Так.
Добре, давайте.